22 липня відбулася чергова сесія Ладижинської міської ради, на якій головував нещодавно обраний секретар ради Олександр Коломієць, який після складання повноважень Валерієм Коломєйцевим тимчасово виконує обов'язки Ладижинського міського голови. От тільки Олександр Коломієць не може цим займатися, адже за законом про місцеве самоврядування в Україні займати посаду секретаря міської ради, а відтак і виконувати обов'язки міського голови має Людмила Бучко. Так сталося, що на 14-й сесії Ладижинської міської ради 12 травня депутати мали достроково припинити повноваження Людмили Бучко як секретаря ради. Це питання вніс на розгляд міський голова Валерій Коломєйцев, як і пропозиції щодо кандидатури нового секретаря та нової посади для Людмили Бучко.
Прошу вас в режимі відкритого голосування надати можливість Людмилі Дмитрівні звільнити посаду секретаря Ради, ввести посаду заступника міського голови. В режимі закритого голосування вношу пропозицію згідно закону обрати секретарем Ради Олександра Коломійця.
Депутати проголосували за звільнення Людмили Бучко з посади секретаря, але зробили це відкритим голосуванням, що підтверджується протоколом. І це є порушенням пункту 4 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту 4 статті 19 Регламенту Ладижинської міської ради, згідно яких звільнення з посади секретаря ради обов'язково має здійснюватися через таємне голосування депутатів. Тож виходить, що секретар Ладижинської міської ради Людмила Бучко залишається на своїй посаді. Відтак і призначення секретарем ради Олександра Коломійця не може вважатися правомірним, адже посада не була вакантною. Цю правову колізію необхідно виправляти і робити це якомога швидше, адже Олександр Коломієць вже підписує рішення міської ради у якості тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Ладижина та видає розпорядження від імені міського голови. І всі ці рішення можуть бути оскаржені. Найбільш проблемним в цьому разі можуть стати питання виділення коштів, адже в разі визнання рішень недійсними гроші необхідно буде повертати. І якщо питання не врегулювати, проблеми будуть тільки накопичуватись, адже сесії міської ради мають проводитись і надалі, а розпорядження міського голови будуть видаватись, і документів ставатиме все більше. Щоб врегулювати питання, у депутатів Ладижинської міської ради є всі повноваження. Треба просто зробити все у відповідності до норм законів України.